Поезія Ліни Костенко «Вже почалось, мабуть, майбутнє». Виконує Прилуцька Тетяна. Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інієм взялось, і не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на 100 ерзаців у собі. Минають фронди і жиронди, минає славне і гучне, шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну інохідь коня. Згадайте в поспіху вагона, в невідворотності зникань, як Рафаелівська Мадонна у вічі дивиться вікам в епоху спорту і синтетики, людей велика ряснота, нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста.